Доброго дня, панове! Будемо сьогодні розглядати таку мікросхему, як TDA2030. Це є мікросхема інтегральна, ніщо інше, як потужний операційний підсилювач. Насправді мені ця мікросхема дуже подобається. З особливостей на цій мікросхемі можна побудувати досить, досить непоганий hi-fi підсилювач з вихідною потужністю до 20 Вт. Сам підсилювач будується, тобто, яка в нього типологія, це ніщо інше, як транзисторний підсилювач, який побудований на біполярних транзисторах з вихідним каскадом, який працює в режимі класу АБ. Тобто у нас є вихідний каскад, який працює у режимі АБ, і за необхідності можемо, наприклад, застосувати двохполярне живлення. До особливостей цієї мікросхеми: у неї є термозахист, а також, як бачите, в неї дуже проста схемотехніка. Тобто, якщо ми подивимося, як, наприклад, оце типова схема включення. Я думаю, багато хто знає про цю мікросхему. І насправді є дуже цікаве зауваження, є дві мікросхеми. Є насправді дві мікросхеми. Є мікросхема TDA2030, а є TDA2030A. TDA2030A, вона більш новіша. Ну, як бачите, в мене документація від компанії STMicroelectronics, і тут, як бачите, в нас TDA2030. І як бачите, як я вже казав, це ми зараз розглядаємо типову схему включення при однополярному живленні. Давайте розглянемо її основні технічні можливості. Мікросхема може живитися, скажімо, навіть від 12 вольтів. І як бачите, ось її загальні можливості, те, що в принципі вона може робити. У неї є захист від короткого замикання, є захист від перегріву і, як бачите, в неї напруга живлення до 36 вольтів. І знову ж таки, повертаючись до типової схеми включення, ми побачимо, що ця мікросхема — це ніщо інше, як потужний операційний підсилювач. Тобто ніяких допоміжних виводів в ній немає, що насправді по сучасним міркам не так вже й добре. Насправді, <coughs> вибачте, будь ласка, сучасні мікросхеми інтегральних підсилювачів зазвичай мають додаткові виходи для керування ними за допомогою мікроконтролера.
У загальному випадку це вхід MUTE, який дозволяє примусово приглушувати звук, а також є вхід standby. То зазвичай в сучасних мікросхемах ця мікросхема, як бачите, це документація ще в 2011 році, тобто реліз 2011 року і ревізія 3. Тобто це дуже старий документ, який ми зараз розглядаємо з вами. Але тут, як бачите, немає нічого. Сама мікросхема поставляється у корпусі ТО-225, тобто це п'ятинога версія усім відомого корпусу ТО-220. І нічого там немає нічого, окрім звичайних входів та виходів, які притаманні операційним підсилювачам. Тобто у нас є, ну тут чомусь не зазначено, у цієї мікросхеми є вхід живлення, тобто є V+, V-, є вихід, є неінвертований вхід і інвертований вхід. І це, що ми бачимо зараз на екранах, це ніщо інше, як типова схема включення операційного підсилювача у схемі неінвертованого підсилювача. То таким чином ми маємо потужний операційний підсилювач, який працює в даному випадку як підсилювач звуку. Цей корпус також, як бачите, називається Pentawatt. І до цікавих зауважень, цей корпус може бути у двох виконаннях. Як бачите, корпус може мати ось такі формовані виводи. Я насправді ніколи не бачив виводи у такому виконанні. У мене такі мікросхеми є, в мене TDA 2030, є тільки одна така мікросхема. Я купував мікросхему TDA 2030A. Але в мене усі мікросхеми з вертикальним формуванням виводів, тобто тут чомусь не показано. Хоча насправді цей корпус може бути, мабуть, це відрізняється саме літерами, як формуються виводи. Давайте спробуємо знайти у цьому документі, чи є тут опис того, як формуються виводи і чи це якось впливає на формування. Як бачите, так, ось є креслення, але чомусь креслення тільки одне. Це дивно. Мабуть, все ж таки літера H говорить саме про тип формування виводів. Pentawatt H говорить про те, що виводи формовані саме. Ну, що я маю на увазі під формування виводів, це насправді загально прийнятий термін, але тим не менше це означає, як формуються виводи мікросхем. Тому що якщо ми подивимося, ось є, як бачите, креслення, і тут зазначено, як насправді. А знаєте, що говорить оцей напис? Ну, скоріше всього, він говорить про те, що мікросхема дуже-дуже дуже-дуже давно була придумана, і тому, можливо, не варто на ній щось проєктувати <laughs> сучасно. Тим не менше, це дуже популярна мікросхема.
І вона досить непогано працює. Тобто це один з найкращих, насправді, одна з найкращих інтегральних мікросхем для побудови хороших підсилювачів низької частоти. Тобто це дуже хороша мікросхема, яка дуже гарно працює. Так, як бачите, ну, скоріше за все, оця літера H говорить саме про те, що це, мабуть, якийсь суфікс. У мене я таких корпусів ніколи не бачив. Тобто з таким донизу сформованим виводом, але як бачите, у нас тут дійсно є креслення. Тобто мікросхема з заводу поставляється ось в такому вигляді. Тобто корпус мікросхеми сформований з заводу саме ось таким чином. Тобто, якщо подивитися на креслення, те, що надає виробник, то можна побачити, ну саме маю насправді ця мікросхема, вона випускається багатьма виробниками, але в мене також мікросхема від STMicroelectronics, хоча насправді ці мікросхеми багато хто випускає. Насправді цікаво просто подивитися, хто насправді, так мовити, першовідкривач ось цих мікросхем. Так, це дійсно STMicroelectronics, як бачите, від 11-го року документ цей. Так, ось креслення, і насправді цікаво, як розмістити цю мікросхему на платі, тому що мікросхеми ті, що в мене, вони мають вертикальне формування виводів, тобто звичайне. Тобто виводи мікросхем розміщуються донизу, тобто паралельно плоскості, тобто паралельно площині металевого фланцю. А тут, як бачите, металевий фланець, мабуть, має розміщуватися паралельно платі, тобто монтажній платі, тобто PCB. І радіатор, очевидно, що ось цей простір під мікросхемою розміщений, от як бачите, у нас є відстань L1, чого, мабуть, замало. Тому що для того, щоб змонтувати цю мікросхему на платі, потрібно хоча б, ну, я думаю, товщина плати 1,5 мм, відповідно, треба ще хоча б міліметра півтора, умовно кажучи, для того, щоб змонтувати мікросхему на платі. То давайте насправді подивимося, який відстань цього провідника. Тобто оця відстань L1, вона має значення мінімально 5,7 мм. Тобто цього більш ніж достатньо, щоб змонтувати мікросхему, але потрібен ще простір під самою мікросхемою для того, щоб розмістити радіатор, тому що, тобто охолоджується, оскільки ця мікросхема є чисто аналоговою, ясна річ, вона може розсіяти досить багато тепла.
Яке може вимірюватися десятками ватів, тому що це насправді досить, досить потужна мікросхема. Тому варто подивитися, скільки ця мікросхема може розсіювати у принципі. І як бачите, ось є розміщення виводів. Тобто перший вивід в нас non-inverting input, другий вивід inverting input, третій вивід, він же вивід на фланці, як бачите, тут окремо зазначено, це мінус VC, четвертий вивід це output, і п'ятий вивід це плюс VC, тобто напруга живлення. Так, і важливо подивитися, давайте просто подивимося технічно, тобто характеристики цього чіпа, що він насправді може. Отже, як я вже казав, напруга живлення цієї мікросхеми максимально припустима, плюс-мінус 18 вольт за умови двохполярного живлення та, відповідно, 36 вольт за умови однополярного живлення. Максимальна сила струму, що може забезпечити мікросхема, яка, як бачите, тут зазначено окремо, що ця сила струму лімітована 3,5 ампери. Максимальна потужність, що може розсіюватися цією мікросхемою, 20 Вт. Тобто, відповідно, для цієї мікросхеми потрібно досить хороше охолодження. Тому що ця мікросхема є чисто аналоговою, і ясна річ, вихідні транзистори у ній усередині працюють у лінійному режимі, і тому ця мікросхема може розсіяти досить багато теплової енергії. І ось тут, як бачите, є номінальні її характеристики. Напруга живлення від 12 вольт до 30, до 36 вольтів. Це ніщо інше, як ток спокою, очевидно, 40 мА. Далі зазначається струм, тобто ток вхідних входів її, як бачите, тут 0,2 мікроампери. Допустиме зміщення, яке може бути досягнуто, відповідно, 2 мВ. І є ще диференційний input offset current, мабуть, так це і потрібно трактувати. Тобто ток, що виникає між обома входами цієї мікросхеми, відповідно, то зазначено ток плюс-мінус 20 наноампер. І що та мікросхема може? Тобто у плані своєї роботи коефіцієнт нелінійних спотворень при частоті від 40 до 15 кГц 0,5%. Рівень шуму 20 дБ і вихідна потужність при навантаженні 4 Ома, відповідно, в нас 14 Вт типове. І при 8 омній нагрузці, коли у нас динамічна головка 8 омна, відповідно, у нас вихідна потужність 9 Вт.
І ще додатковий лист, де описано детальніше. Будь ласка, поставте на паузу, якщо хочете це розглянути. Як бачите, насправді для мене оцей параметр цікавий, це Thermal Shutdown Junction Temperature 145 градусів, тобто температура, при якій, <coughs> вибачте, будь ласка, мікросхема переходить у захист при перегрузці по температурі. Так. Продовжуємо розглядати цю мікросхему. Насправді є одна дуже цікава тема, якою я би хотів зайнятися окремо. І я, мабуть, продовжую ці теми займатися після того, як ми розглянемо цю мікросхему детальніше. Так, тут знову типи включення цієї мікросхеми і рекомендації по трасировці друкованих плат. Насправді, оскільки це аналогова мікросхема, яка працює, яка ніщо інше, як операційним підсилювачем, основна проблема під час розводки таких вузлів є забезпечення необхідної сили струму під час живлення, а також вірна розводка так званої сигнальної землі. Мабуть, на цій платі розробники цієї мікросхеми цим і займалися. Тобто, якщо подивитися, ось у нас сигнальна земля. Відповідно, і з лівої сторони бачимо вхід, тобто ланцюг, що впливає на зворотній зв'язок, тобто це ланцюг у ланцюгу зворотнього зв'язку і ланцюг, що відповідає за зміщення на неінвертованому вході. А також з правої сторони ми бачимо, відповідно, діоди захисту, про що я ще не говорив, а також конденсатори, що потрібні для роботи самого підсилювача. Тобто, оскільки це все ж таки потужний, це все ж таки силова електроніка, як ніщо інше, то відповідно у нас тут є відповідні специфічні для такої техніки вузли, це потужні електроліти, є, відповідно, мабуть, кераміка, скоріш за все, тому що, <clears throat> оскільки ця мікросхема повинна створити значний ток у ланцюгу, відповідно, при наявних довгих провідниках з цим може бути проблема через індуктивність на цих провідниках. То, відповідно, живлення має бути надійно зашунтовано хорошими конденсаторами з низьким ESR. І, відповідно, мають бути відповідні і керамічні конденсатори, тому що, оскільки електроліт не спроможний в такому режимі працювати. Тобто він може бути, наприклад, він може дзвеніти і навіть почати самозбудження через відсутність Відповідно, як мікросхема. Насправді, ця мікросхема не така вже і швидка, тому з нею таких специфічних проблем може і не відбутися. Але є мікросхеми підсилювачів, які спроможні працювати на частотах одиниці на десятки МГц, і тому там можуть бути геть інші проблеми. Але ця мікросхема не настільки швидка, тому, як бачите, тут навіть немає ланцюги корекції, тут взагалі нічого немає. Це дуже проста у цьому плані мікросхема, це просто операційний підсилювач, тільки дуже потужний, і все. Із специфічних нюансів цієї схемотехніки обов'язково мають бути захисні діоди. Тобто, очевидно, що технологія виробництва цих мікросхем не передбачає зворотні напруги на переходах колектор-емітер. Можливо, це специфіка самої мікросхеми, а можливо, це специфіка її схемотехніки. Чому не можна подавати зворотню напругу на ці переходи, не зрозуміло, тому що зазвичай у документації на звичайні популярні транзистори зазначається саме значення зворотньої напруги, який транзистор може витримати. А тут чомусь це просто проблема. Тут додатково мають бути додаткові діоди стояти для того, щоб мікросхема не просто не вийшла з ладу. Без цих діодів, як бачите, ну, можливо, десь про це зазначається окремо, але без цих діодів, тобто діоди обов'язково мають бути за схемотехнікою цієї мікросхеми. Тобто діоди обов'язково умова надійної та стабільної роботи цих чіпів. Так. Ось, як бачите, є і мостова схема включення цієї мікросхеми. Насправді, мені ця схема не дуже подобається. Чому? Тому що сигнал потрібно брати все ж таки із входних ланцюгів, тобто потрібен якийсь додатковий диференційний підсилювач, який буде генерувати сигнал в противофазі для того, щоб подати на вхід сигналу, на вхід іншої мікросхеми. У такому випадку, мабуть, це не дуже добре рішення. Чому? Тому що сигнал буде братися з виходу іншої мікросхеми, які вже присутні спотворення сигналу. Потрібно брати все ж таки, мабуть, референсний сигнал і з ним працювати, а не відпрацьовувати сигнал, який вже має проблеми якісь у своїй роботі. І як бачите, тут вже є додаткові ланцюги корекції, потенційно, бачите, вони показані пунктиром. Тобто, у випадку генерації, ну, насправді, це, мабуть, не дуже хороша схема у плані якості звуку, але тим не менше, які тут може проблеми? По-перше, ці мікросхеми не розраховані на роботу, скажімо, тобто, що буде відбуватися, у вас будуть проблеми з роботою цієї мікросхеми в такому плані точно, тому що, оскільки мікросхема розрахована на 4-омну або на 8-омну нагрузку, а якщо розмістити їх у мості, це буде проблема. Не буду на цьому окремо зосереджуватись.
Але важливо, щоб бачите, тут навіть є додаткове креслення радіатора для цієї мікросхеми. Із цікавих нюансів є вітчизняний аналог цієї мікросхеми, яка називається K174 UN19. Да. Це насправді дуже хороші мікросхеми у плані використання їх у так званій костомерській електроніці. Тому важливо, до речі, бачите, тут навіть є цепочка Соболя. Зазвичай люди забувають ставити у цю цепочку і потім не розуміють, чому у них якісь дивні незрозумілі аномалії з підсилювачем. Цепочка Соболя, вона дозволяє компенсувати активну, тобто реактивну складову динаміку. Тобто цепочка гасить інерцію повітря, так би мовити. Для того вона і використовується, цепочка Соболя. Ніколи за це не забувайте. Цепочка Соболя обов'язково має бути. Я думаю, будемо на сьогодні завершувати огляд цієї мікросхеми. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.